Як падають балкони. За півсотні років жителі цього будинку бачили це двічі.
Такая, что два балкона уже упали в этом доме, может упасть и третий, но пока были без жертв. А как будет дальше, мы просто непредсказуемая ситуация. Потому что когда падал балкон в десятой квартире, перед этим буквально за минуту прошел троллейбус. И балкон упал на проезжую часть. Если бы упал на троллейбус, сколько бы было жертв?
Це мешканці будинку на Майдані Перемоги чотири дріб. Саме в ньому всі балкони, за оцінкою архітекторів, аварійні, адже будівля має неправильне планування.
Упав через чотири роки після вводу в експлуатацію будинку. І, а другий балкон упав у дві тисячі шостому році. І нам пояснили, що е, тут якісь конструктивно-будівельні недоліки були виявлені. В дві тисячі шостому році, після падіння вже другого балкону, е, влада нам відповіла, що обстежені всі балкони і всі п'ятдесят вісім уже, крім двох, визнані аварійними.
Декілька років назад проблему мали вирішити, та кошти на реконструкцію віддали будівлі навпроти, адже вона була зведена на три роки раніше і мала таку ж проблему.
Мешканцям будинку сказали освободити балкони від е, лишніх е, там, речей. Через дві неділі буде реконструкція балкону. І цієї реконструкції не було зроблено.
Люди неодноразово звертались до влади міста з проханням вирішити цю проблему, адже мова йде про загрозу людському життю, та відгуку від чиновників не дочекались.
Нам кожний рік е, відповідають, що коштів немає. Ну тут де- десять лет переписки, понимаете? Это ж в одном сюжете не, не, не скажешь.
Чому проблему не вирішують, комунальники відповідають традиційно.
Дійсно, є в мене така інформація, і письмова інформація. Працюю я на цій посаді, скоро буде два місяці. Обіцяю вам і мешканцям, що максимум до кінця тижня, ну до кінця тижня я боюсь, що можу не встигнути, буде там комісія. Що зможемо, то самі подивимося. Плюс я його ще не бачив, будемо шукати, є проект на реконструкцію, на капітальний ремонт житлових, ну, балконів цього житлового будинку. Будемо дивитися. Будинку я бачу, який вихід. Передбачити бюджетні кошти на зазначені цілі, якщо це відповідає всім вимогам чинного законодавства, і в наступному році здійснити ремонт балконів.
Обіцянку чиновник дав, і вона взята на контроль. Та скільком ще балконам потрібно за рік впасти, аби безпека житомирян була в пріоритеті? Питання відкрите. Анастасія Гребінь, Леонід Продаченко, телеканал С К один.